Коломийських студентів не пустили до Києва. У селі Чернятин поблизу Городенки працівники ДАІ зупинили автобус, що прямував до столиці підтримати акцію на Майдані. Саме цей та деякі інші факти зібрали у залі засідань міської ради керівників вишів, самих студентів-мітингувальників та депутатів. тридцять третя сесія завершилася, тим не менше людей прийшло немало. На початку Ігор Слюзар ще раз зачитав вимоги молоді, а далі розпочали із найбільш болючого. Ольга Баранецька, одна із організаторів акції, детально розповіла, як і коли зупинили автобус із студентами.
Нас сьогодні намагались переконати, що люди самі зупинили, що там була якась аварія, але ми з усіма людьми абсолютно мали зв'язок. Там була, до речі, і депутат міської ради пані Ліда Ріпецька. А, і ніхто не зупинявся ні через яку аварію. Тобто людей зупинили і сказали, якщо навіть наш пост приїде, то вас там далі чекають і там чекають.
А ще, стверджує Ольга Баранецька, ДАІ не лише у Коломиї, але й у всій Україні залякує перевізників.
Перевізники, яких ми просимо, до яких ми телефонуємо, просимо дати автобус, вони кажуть, так, ми б дали, але нам по лінії ДАІ, і ми вже знаємо, що це по лінії ДАІ, а, сказали, щоб ми не пробували їхати.
Представники ДАІ сказане коментують так: село Чернятин на території Городенківського району, тож наше відділення за нього не відповідає. Втім, з ситуацією ознайомлені.
Юра підійшов, каже, так і так, я їду, е, значить, везу людей на Київ і тому подібне. Інспектор запитав, чи ви маєте відповідну документацію. Значить, він сказав, що він не знає, яку треба документацію брати, він не має, він просто так їде, просто везе людей без всяких документів. Йому пояснив, що якщо ви будете рухатися в подальшому в такій ситуації, значить вас будуть зупиняти і будуть е, не, не дати вам доїхати до того місця, яке у вас є.
Взагалі документи, каже Андрій Тимків, можна зібрати за годину, а тому зі свого боку пообіцяв сприяти у підготовці подальших поїздок. Олег Савчук, голова страйкового комітету студентства Коломиї, розповів, що студентів економіко-правового медичного коледжів та В П У номер сімнадцять керівництво не пускає на мітинг. Заборонити страйкувати ми не можемо, кажуть представники цих закладів, та й взагалі про такі випадки не чули. Інша справа, що багато хто із їх вихованців неповнолітні, а тому за них нестиме відповідальність, в разі чого навчальний заклад. Міський голова закликав керівництво коломийських вишів не чинити опору студентам.
Бо це веде до конфлікту і лишнього загострення, якого, якого сьогодні в нас немає. І всі проблеми.
І одразу ж із сесійної зали організатори попрямували на Коломийський Євромайдан. Далі без коментарів.
За Європу! Студенти за Європу! Студенти за Європу! Студенти за Європу!
Огляньтеся, як ми організовані. Вчора було набагато більше людей, але ну, сьогодні також непогано.
Тому що ми патріоти і ми хочемо Є С, тому що це найкращий вибір для нас. Слава Україні! Героям слава!
А вони таки прийшли, щоправда, не у великій кількості. Депутати поставили свої підписи за відставку уряду та пожертвували гроші на підтримку мітингувальників.
Питання Європи, ну, цим всім сказано, в тому числі відставка уряду Азарова, який зраджує національні інтереси, я вважаю. І це, напевно, початок все-таки імпічменту президента нашої держави, тому що він відстоює незрозуміло інтереси, напевно, Росії, а не України і українського народу.
До студентів вийшов і міський голова. До слова, наразі у центрі міста розклали чотири намети. Вночі тут чергують мітингувальники, щодня організовують акції та ходу коломийськими вулицями. Свої підписи на підтримку відставки уряду вже поставило майже три тисячі коломиян. А це не так уже й багато, кажуть організатори.
Таке велике, відносно велике місто, п'ятдесят тисяч. Мало.
Мало підписів і мало грошей?
Ну, коштів достатньо, я думаю, а підписів мало.
Зараз друга година і на Майдані сьогодні не так людно, як учора. Втім, мітингувальники вже збирають підписи на відставку уряду. І свої автографи у відомості вже поставили. Віталія Васильчук, Сергій Угрин, програма «Події Ен Те Ка».
Молодь за! Коломия це! Студенти це!
Студенти педагогічного коледжу зі своїх тіл утворили дві літери Є С. Так хлопці і дівчата показали своє прагнення бути частинкою Європейського Союзу. Колір флешмобу жовто-синій. Аркуші з цими забарвленнями молоді люди тримали над головами у руках. Організатор – студентське самоврядування. До речі, саме активіст з педколеджу Олег Савчук очолює страйковий комітет студентства міста.
Робимо ми це все для того, щоб підтримати тих людей, коломиян, які зараз в Києві, і перш за все показати, що ми не є байдужими до того, що відбувається в Україні. Задіяні будуть усі студенти нашого коледжу, які відгукнулись, які підготували кожен сам для себе формат А чотири синього, жовтого кольору. Це вже було розподілено по групах, яка група, який готує кольор.
Задум студентів підтримала адміністрація навчального закладу. Валерій Ковтун пишається, що вихованці педагогічного коледжу одні з перших вийшли на Євромайдан у Коломиї.
Я глибоко переконаний, що прояв національної свідомості студентів сьогодні, прояв їхньої громадянської активності – це запорука завтра нових якісних змін в суспільстві і, зокрема, входження України в Євросоюз.
Ми підтримуємо е, свідоме волевиявлення наших студентів, всіх студентів без е, виключення.
Разом з флешмобом на студентському майдані навчального закладу відбувся невеликий мітинг. Перед присутніми виступали активісти та організатори страйкового комітету міста.
Коломийський Євромайдан стартував фактично синхронно з Євромайданами по всій Україні. Якщо перший вечір нас зібралося кілька десятків, вже на наступний день було кілька сотень людей. Ну і основне, що у понеділок на мітинги вийшли студенти. Тобто те, що молодь вийшла на мітинги, вийшла без закликів, без лідерів, без їхнього керівництва, без партійної символіки ні за жодну партію. Це найкраще, що сьогодні може бути.
Ольга Баранецька подякувала педколеджу за активність. Він є хорошим прикладом для тих вузів, які досі забороняють студентам брати участь у страйках. На жаль, такі навчальні заклади є і в Коломиї.
Ми дозволяємо нашим парламентарям працювати з студентством, ми їм сприяємо цьому. І особисто я закликав студентів, тим, кому понад вісімнадцять років, виїхати в Київ, якщо вони виявляють таке бажання, і приймати в масових акціях у Києві, у Львові, в Івано-Франківську. Я пишаюсь нашими студентами, вони найкращі студенти на Україні.
Учасники безстрокової акції протесту, в основі яких молодь, налаштовані рішуче. Олії у вогонь доливають різноманітні перешкоди.
Цими перешкодами, цими діями влада провокує студентів на радикальні дії. І я думаю, що це нікому не потрібно. І тому я сподіваюся, що настане то все-таки взаєморозуміння.
Акція у педколеджі завершилась символічним посланням у Є С. Студенти відправили в небо жовто-сині кульки. Цим молодь підкреслила своє бажання мати європейське майбутнє.
Студенти, ви молодці! Україна це! Коломия це! Студенти за!